Але що я кажу про окремих людей? Юдеї були синами Божими, і однак нічого не набули від цієї гідності. Отже, якщо хто, навіть будучи сином Божим, за те, що не проявить чесноти гідної такої шляхетності, ще більше карається, то що вже виставляти шляхетність дідів і прадідів? Та й не тільки в Старому, а й у Новому Завіті можна знайти те ж саме. А тим, котрі, сказано, прийняли Його, вірянам, що вірують в ім'я Його, дав владу бути чадами Божими. Тим часом для багатьох із цих чад, за словами Павла, зовсім марно те, що вони мають такого отця. Якщо ви обрізуєтеся, каже він, не буде вам ніякої користі від Христа. Якщо ж і Христос зовсім даремний для тих, котрі не хочуть слухати самих себе, то що користі в людському заступництві? Отже, не будемо пишатися ні шляхетністю, ні багатством, але будемо зневажати тих, хто пишається подібними перевагами. Не будемо сумувати через бідність, але будемо шукати того багатства, що полягає в добрих справах, і тікати від тієї бідності, яка вводить нас у гріх. З цієї останньої причини і відомий багач справді був бідний, чому й не міг, незважаючи на посилені прохання, отримати й однієї краплі води. Тим часом, чи є між нами такий жебрак, який би не мав і води для прохолоди? Немає жодного. І ті, хто стоїть від крайнього холоду, можуть мати краплю води. І не тільки краплю води, а й іншу, набагато більшу втіху. А цей багач і того не мав. Так він був бідний, і, що найтяжче, ні звідки не міг мати розради у своїй бідності. Отже, що ми жадаємо грошей, коли вони не зводять нас на небо? Скажи мені. І якби якийсь земний цар сказав, що багатий не може виблискувати в його царських чертогах або досягти якоїсь почесті, то чи не всі з презирством кинули б маєтки? Отже, якщо ми готові знехтувати маєтком, коли він позбавляє нас честі в царя земного, то за голосу Царя Небесного, який щоденно кличе й каже, що незручно з багатством увійти в священні ті вхідні двері, то чи не знехтуємо ми усім і не відкинемо багатства, щоб вільно увійти в його царство? І чи гідні ми якогось прощення, коли з великим старанням обтяжуємо себе тим, що загороджує нам туди вхід, і приховуємо своє багатство не тільки в скринях, а й у землі, тоді як можна було б покласти його в сховище небесне?
Ти чиниш у цьому випадку подібно до того хлібороба, який, взявши пшеницю, замість того, щоб посіяти її на родючому полі, кидає в озеро, через що і сам не отримує жодної користі, і пшениця, зіпсувавшись, пропадає. І чим зазвичай виправдовуються люди, коли ми так викриваємо їх? Те немало втішає нас, кажуть вони, що ми впевнені в безпеці всього прихованого в нас. Але й не бути впевненим, що є приховані скарби, також втішно. Припустімо, що ти не боїшся голоду. Але заради такого сховища ти маєш обов'язково боятися інших, найтяжчих лих – смерті, ворожнечі, наклепів. Та й у разі голоду народ, який він примушує, підніме руку і на дім твій. Точніше сказати, чинячи так, ти й сам же спричиняєш і голод містам, і через те готуєш своєму дому небезпеку страшнішу за голод. Я не знаю, чи вмирав хтось раптом від голоду, тому що проти цього зла можна придумати багато всілякого роду засобів, але за гроші, за багатство і за подібні речі багато можу уявити вбитих і таємно, і явно. Безлічу таких прикладів наповнені дороги, судові місця і торжища. Та що я кажу про дороги, судові місця і торжища? Подивися, саме море сповнене кров'ю. Тиранічна влада користолюбства не тільки на землі поширила свою державу, а й на морі лютує з великим шаленством. Один пливе за золотом, іншого вбивають за нього ж. Одного ж ця болісна пристрасть робить купцем, іншого – людиновбивцею. Отже, на що найменше можна покладатися, як не на багатство, коли заради нього потрібно поневірятися, наражатися на небезпеку і саму смерть. Але хто пошкодує про вжаленого заклинателя змій, за словом Писання? Знаючи жорстоке тиранство, належало б тікати від рабства і винищувати згубну любов. Але скажеш, чи можливо це? Можливо, якщо тільки створиш у собі іншу любов, любов до небес. Хто бажає Царства Небесного, той сміється над користолюбством. Раб Христовий не буде рабом багатства, але його володарем. Багатство зазвичай саме шукає того, хто від нього тікає, і тікає від того, хто його шукає. Не стільки шанує того, хто його шукає, скільки того, хто його зневажає. Ні з кого так не знущається, як зі своїх шукачів, і не тільки знущається з них, а й оплутує їх незліченними узами. Отже, звільнімося хоча б тепер від цих згубних ланцюгів. Навіщо поневолювати розумну душу нерозумній речовині матері незліченних зол?
Але чи не смішно? Ми сперечаємося проти неї словами, а вона сперечається проти нас справами. Водить нас усюди і на нашу ганьбу сперечається з нами, як із невільниками і непотрібними рабами. Що ганебніше і безчесніше за це? І якщо ми не долаємо речовини нечутливої, то як же будемо долати сили безтілесні? Якщо не зневажаємо низьку речовину і знехтуване каміння, то як підкоримо собі початки і влади? Як будемо вправлятися в чеснотливості? Якщо і блиск срібла вражає нас, то як зможемо знехтувати красою обличчя? Є люди, які до того віддані цій тиранічній владі, що самий вигляд золота сприяє, справляє на них особливу дію. І вони жартома кажуть, що для очей корисно дивитися на золоту монету. Але не жартуй так, людино. Воістину ніщо так не шкодить і тілесним, і душевним очам, як ця пристрасть. Згубна любов ця погасила світильники нерозумних дів і позбавила їх шлюбного палацу. Погляд на золото, за словами твоїми, корисний для очей, не дозволив нещасному Юді почути голос Господній, та ще й довів до того, що він задушив себе, розверзався посередині і зрештою упав у пекло геєни. Отже, що може бути беззаконнішим за цей погляд? Що жахливіше? Не про речовину грошей говорю я, але про безмірну і неприборкану до них пристрасть. Вона то по краплях проливає кров людську, має смертовбивчий вигляд усякого звіра лютіша за лютіших, тому що і занепалих мучить, і що ще гірше, не дає і відчувати цих мук. Одержимим цією пристрастю належало простягати руки до тих, хто проходить повз, і волати про допомогу, а вони ще дякують за ці муки. Що може бути більш злощасне? Отже, розмірковуючи про це, будемо тікати від цієї невиліковної хвороби. Будемо лікувати її докори і подалі ухилятися від такої виразки, щоб і тутешнє життя провести безпечно і спокійно, і майбутнє успадкувати скарби, яких нехай сподобимося всі ми, по благодаті та людяності Господа нашого Ісуса Христа, з яким Отцю зі Святим Духом слава, держава і честь, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.